Вітаємо вас на розмові про. Мене звати Тарас, і в нас в гостях знову брат Володимир. Вітаю!
Вітаю.
І сьогодні ми хочемо продовжити тему здоров'я, але перед цим я хочу задати питання. Розкажи трохи про себе, про своє служіння.
Е, Про себе я вже декілька слів вже говорив. Е, Моє служіння. Е, Моє основне служіння – це підліткове служіння, це клуб «Коннект» для підлітків віком від дванадцяти по п'ятнадцять років. Я хвилююся за цей вік, що цей вік такий доволі особливий, да, особливий вік, що вони бувають часто тіряються серед інших.
Особливе, да?
І от завжди, знаєш, в церкві є дитяче служіння, тобто дитяча е, недільна школа віком до дванадцяти років, і молодіжне служіння віком від чотирнадцяти років. А от цей термін, як відрізок, да, да, мало хто з ним працював і вирішив для себе, що я посвятю себе для них, щоб їм служити.
Ну, це вік від дванадцяти до чотирнадцяти.
І служу, слава Богу.
Слава Богу. Розкажи якусь цікаву історію з твого служіння.
Цікаву історію щодо підлітків.
Ну да.
Та, в принципі, можна все там розказувати, що зв'язано з підлітками.
Ну да. Ну, а що саме найбільше тобі запам'яталося за останній рік твого служіння?
За останній рік мого служіння. Мені запам'ятався іменно підлітковий табір, який був в Кіровоградській області. Туди приїхало приблизно дев'яносто підлітків, пристав. дев'яносто підлітків в одній, в одній території. Це було дуже цікаво, дуже тяжко часом було. І е, мене зацікавили їхні питання. У нас було так, що ми збиралися по вечорам біля е, багаття, ми спілкувалися і були, знаєш, певні спікера, проповідники, які приїжджали і говорили якусь конкретну тему. І ми давали змогу, щоб підлітки писали питання на листочках і кидали в коробку, і там ведучий брав і читав всі питання. І ці питання були для мене доволі дорослими. Вони питали такі питання, які зараз, на жаль, від дорослих не почуєш. Наприклад, вони питали, як збудувати відносини з Богом, як збудувати відносини з протилежною статтю, щоб там був Христос. Я сиджу тоді і розумію їм віком від дванадцяти по п'ятнадцять років, ну в них такі питання, яких, на жаль, не буває в молоді і не буває е, в дорослих. І зрозумів, що вони доволі рано почали е, ставати дорослими, да, дорослішати.
Дорослішати.
І такий приклад там були безліч, і вони всі питання, ну, мене просто, ну, я собі особисто потім задавав всі питання.
Да, дякую. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде вже наступна складова – це духовне здоров'я. Давай розберемося з термінами. Що таке духовне здоров'я? Як ти вважаєш?
Духовне здоров'я для мене це е, добрі відносини з Богом і добрі відносини е, з людьми, е, які тебе оточують, тобто з твоїми ближніми, е, з відносини добрі в церкві. Це не те, що означає, знаєш, постійно говорять, що духовні відносини тільки відносини з Богом. Ні, я скажу, що це відносини з, е, з ближніми твоїми, з братами, сестрами, яких ти зустрічаєш в церкві, з якими ти спілкуєшся. І це також впливає на твій духовний стан. Це також духовне здоров'я, це як ти часто звертаєшся до свого небесного батька. Як ти часто слухаєш його. Бо ми можемо часто говорити, говорити, говорити в молитвах, ну, а не чути.
А не чути.
А він нам говорить в слові своєму. Як ти часто відкриваєш Біблію і наскільки часто вона впливає на твоє життя. Оце духовне здоров'я.
Які б складові ти духовного здоров'я виділив би?
Я би виділив чотири складові духовного здоров'я. Перша складова – це молитва. Це молитва до Господа, молитва, особиста молитва. Так що ми буваємо часто чуємо молитви в недільному служінні. Це загальна молитва. Це люди загально моляться серед людей, а є молитва твоя особиста. Коли ти закриваєш кімнату і коли ти молишся до Господа, ти відкриваєш своє серце до Нього і ти говориш, що в тебе всередині. За що ти хвилюєшся, за що ти просиш, і що ти шукаєш, і що ти шукаєш зараз в той, в то, в ту, в той момент. І також друга складова – це Слово Боже.
Наскільки ти часто читаєш Слово Боже? І не тільки читаєш, а також систематично постав своє життя, що ти читаєш його.
Досліджуєш, застосовуєш.
Досліджуєш. Це обов'язково досліджувати. Бо буває так, що люди читають як, е, як обичну книгу. Коли ми...
Ми про це навіть було в нас уже декілька випусків, про те, як, як читати, як досліджувати, як застосовувати Слово Боже.
Мені...
Тому рекомендую подивитися.
Так, і мені особисто, коли я читаю Слово Боже, я питаю, що я зроблю зараз після того, як я прочитав. Що я стану і буду робити, що мені Господь сказав. Якщо мені Господь сказав, будь смиренним, значить, я буду щось робити до смиріння. Я буду стремитись до цього смиріння, як Господь мені повелів. Це друга складова щодо читання Слова Божого. Третя складова, вона, хто скаже, чому, я скажу, це обов'язково. Це піст. Поститись. Наскільки е, буває, ми до посту е, приходимо тоді, коли нам складно, або ми шукаємо відповіді, або у нас є якісь є питання до Господа, і ми хочемо почути від Нього, і ми, я піду в піст, щоб почути відповідь.
Складно вже, коли, да, да, досить часто чуєш там від братів, коли там тільки-тільки готуються одружуватися або робити пропозицію.
Так.
От я молився, тримав піст, і тоді я тільки там зробив пропозицію або там одружився. Також, а чому це не є, ну, нашою постійною практикою?
Так, постійно практикою поститись потрібно. Поститись потрібно, я так скажу, регулярно. Що ти, коли постишся, ти стаєш ближе в спілкуванні з Богом. І бувають різні пости. Бувають такі, що говорять, я не їм сутки. Або не їм із, із ранку до вечора, відмовляюся від їди. Ну, відмова від їди – це не тільки, це не час посту. Піст – це також, да, голодовку можна назвати.
Це може бути просто голодовка.
А піст – це тоді, коли ти весь день звертаєшся до Господа в молитві. Коли ти весь день маєш Біблію на, на руках і що ти читаєш Слово Боже, що ти насичуєшся не Словом Божим, що ти е, вивчаєш Слово Боже. Це також особисто.
Що...
Ну, да, саме такий яскравий, да, приклад посту, да, це от Ісус Христос, да, коли Він ставав на служіння, да, Він пішов в пустиню і сорок днів, да,
Да. Це дуже сильний піст. сорок днів бути е, далі від людей, і там були випробування. Випробування, е, це от коли я читаю е, щодо цього випробування, я зразу розумію, що Ісус Христос, Він сто відсотків був людиною і також сто відсотків був Господом Богом. І я бачу, що в нього були випробування іменно тіла, йому було тяжко, він не їв, він
в залколах, як написано.
взалкував, і він був в спілкуванні з Богом. І знаєш, і теж тоді, в той час, і сатана підійшов до нього. Ну, він бив, знаєш, він бив чітко, точно по тілу, по тому, що він хотів е, випробувати Ісуса Христа. А Ісус Христос Словом Божим відповідав. Для нього Слово Боже було авторитетом. І поститись потрібно, і в рук, щоб в руках було Слово Боже, щоб ти читав і щоб ти вивчав Слово Боже. І ти в той час, після як ти вийдеш із посту, ти зрозумієш, як ти дійсно відновився, як ти став ближче до Господа. Ті питання, які ти, можливо, не розумів, ти зрозумієш, коли ти особисто станеш ближче до Господа. Господь тобі відкриє, що твоя душа е, буде радуватись, коли ти станеш ближче до Господа. І після третя складова о, о, така.
А як ти відносишся зараз? З'являється така тенденція, як пост від гаджетів, від смартфонів, коли людина відмовляється на якийсь там на день, там на якісь півгодини, там вечір, да, ну, на вечір, да, там не користуватися телефоном, а провести цей час там в читанні Біблії, в молитві.
Це погодинний пост, да?
Це пост, як ти вважаєш, чи це просто якби самообмеження і підміна понять?
Я так скажу, що е, часом, коли мені, знаєш, це було десь чотири роки тому, до мене підійшли менші сестрички з молоді, е, і ми щось говорили про піст, і вони сказали: Вов, я почала поститись. Я питаю, як? Що ти? Що ти постишся? Від телефону. Я такий, навіть не від телефону, від соцмереж. Тобто телефон в неї є, вона каже, я удалила Інстаграм, я удалила е, там всякі там, Вайбер, Телеграм, і я від цього от, да, програми, які заважають мені, е, все, я постюсь.
Ну, програми заважаючи.
Я такий сижу.
Хорошо, ти за цей час читала Біблію? Вона каже, ні. Ти за цей час славила Господа, ти в молитвах е, приходила до нього? Ні. Так, ти просто удержалась від е, соцмереж. Ну, по факту. Е, щодо цього, зараз це стає таким популярним, то що зараз телефони, вони грають основну роль е, в нашому житті. Ми зараз без, ну, в нашому телефоні знаходяться е, всі е, наші всі важливі інструменти, е, там,
Ну, всі важливі інструменти для нашого життя. Ну, точніше, мабуть, навіть не життя, а е, соціального перебування в суспільстві.
да.
Бо життя у нас то, те, що ми вже казали, як спілкувалися про фізичне здоров'я, да, це наше правильне харчування, фізична активність, там, емоційна активність, да, там, відпочинок. Це, ну, без цього ми не можемо жити, якщо ми не будемо їсти, там, фізично рухатися, займатися, відпочивати. А без телефонів, ну, ми можемо жити. Але як соціальна, да, людина, ну, можемо тяжко, але, ну, в мене досі є знайомі, яких там кнопочний телефон, да, там Nokia, де тільки можна зателефонувати, в крайньому випадку надіслати смс-ку.
Можемо, тяжко буде. Так.
Тому, ну, це, скажімо так, телефон створює наш соціальний профіль. Профіль як людини в цьому суспільстві, а не як, ну, як людини як фізичної.
Ну, також, ну, телефон став нашою складовою, е, і ми розуміємо, що е, от комусь зараз тяжко безінформаційно, ну, жити. Він постійно в інформації, постійно все. Е, також йому тяжко без того, як написати своїм рідним, як справи, що ви там, як ви там. Позвонити просто. По телефон, щоб телефонувати. <laughs> Давай чесно.
Ну да.
Е, но для молоді телефон став певним таким, ну, вікном до світу. Вони тепер не можуть без цього жити. І для когось це дійсно став, от коли вони кажуть, я постюсь без телефону, без соцмереж, ну потрібно правильно. Якщо ти це називаєш постом, то заходь в піст, як в Біблії напис-, написано, Словом Божим, в молитвах, прославлений до Господа. Бо там говориться в основному про їжу. Ну, зрозуміло, в ті часи не були телефони, но якщо ти заходиш, якщо ти це називаєш постом, то заходь як слід. Е, і слав Господа, шукай Господа в, в тому, в той момент найсай-, ну, найсильніше.
Е, якщо ти так називаєш це постом. Це одне.
Ну, пост – це як зміна пріоритетів, да? З їжі, з телефонів змінити на пріоритет на Бога.
Да. Да.
Оце, от, мабуть, і є таке саме просте і саме зрозуміле визначення посту, коли пріоритет міняється, да? Бо з одного боку, ну, да, наше тіло вимагає їжі, але, ну, як ми спілкувалися про фізичне здоров'я, досить часто ми і переїдаємо, і, і зловживаємо якимось певними, ну, речами, які навпаки шкодять нашому здоров'ю.
Так, дуже часто ми переїдаємо. Так, звичайно.
І от оце відмова.
Е, також хочу тепер сказати щодо четвертої складової духовного, духовного здоров'я, духовного життя. Ісус Христос, Він показав на собі цей приклад. Після того, як Він вийшов із пустелі, як Він постився сорок днів, Він почав служити людям. Це служіння. Він почав служити людям, і він говорив Слово Боже їм. Він просто їм служив. Він їм допомагав. І коли ми хочемо, щоб наш духовний стан, наше духовне життя було здоровим, почни служити, почни з любов'ю служити, почни допомагати людям приходити до Господа. Служіння бувають різні. Служіння, починаючи з самого малого, це просто принести воду для своїх, для свого ближнього або для просто для людини, яка жажде води. І служіння закінчується тим, що ти готовий когось взяти до себе додому, щоб він, наприклад, після дороги тяжкої їде в інше місто, нема де переночувати, і ти готовий його прийняти до себе в свій дім.
Але мені здається, служіння – це коли вже від надлишку того серця, да, як сказано, да, від избытка серця говорять уста. Так і тут, якщо ти, ну, служіння почнеться тоді, мені здається, як, знаєте, як в чашку наливаєш, коли вона вже повна, тоді ти можеш вже поділитися своїм надлишком, тим, щоб твоя душа наповнилася, навчилася, скажімо так, сприймати Господа, і твій, твоє серце стало повним Господом.
Так.
А тоді ти вже йдеш, служиш, несеш цю звістку і ділишся тим, чого в тебе в надлишку.
А що може бути надлишок, що Господь нас наповняє?
Любов'ю.
Любові. Іменно з любов'ю служити. Іменно, е, знаєш, Господь нам заповів любити.
Да, люб... ну, одна із заповідей, да, які він сказав новозавітніх, да, що любіть ближнього свого.
Любити, да, звичайно. І любов, коли ти, коли ми служимо з любов'ю, воно Набагато краще і набагато е, ти розумієш, що все від Господа Ісуса Христа. Коли ми буваємо, служимо е, від себе, тобто, ну, ти добра людина, ти хочеш допомогти. Ну, не від любові Ісуса Христа, то це служіння чисто твоє, не Христове, а чисто твоє служіння. А коли ми служимо з любов'ю від Христа, і ми говоримо, якщо би не Христос, я б тут не допомагав тобі. Якщо би не Христова любов, не об'єднала би нас тут всіх. І ця любов нас наскільки об'єднує, наскільки береже і свідоцтво того, що Божа любов є, це сам є Ісус Христос.
Ну, да, це один, скажімо так, із місточків.
Так.
Знаєш, в мене є ще одне питання. Як ти вважаєш, є якесь, ну, відношення між духовним і фізичним, емоційним здоров'ям?
Так, звичайно, є. Бо ми все, ну, все, все єднальне, тобто воно все разом. Ми не можемо сказати, що сьогодні вийшло, вийшов із квартири і я тільки тілесний, а духовне залишив себе в квартирі. Ні. Воно постійно з нами. Якщо, наприклад, тілесно нам тяжко, ми, наприклад, захворіли, ми почали чимось, ну, на, нас щось болить, ми ім, іменно приділяємо час, увагу свою там, де й болить, тобто тілесно. І наше, наше духовне життя також від цього впливає, що ми, ну, як нам все дуже тяжко. І ми можемо побачити прикладі Йова. Коли ми читаємо Йова, коли в другому розділі Йов починає з проблеми із здоров'ям, і жахливі проблеми із здоров'ям. У нього рани, які гноїться, йому дуже боляче. І він дуже в тяжкому стані. Ну душа його також це переносить. Ну він старається підкріплювати е, духовно себе, ну, в такому стані. Він взиває до Господа. Е, і також е, друга сторона. Це якщо наше духовне життя дуже е, в печальному стані, дуже тяжкому стані, в кризовому стані, то також це може впливати на наш фізичний стан, на наш емоційний стан. Коли в тебе проблеми в духовному, в тебе, ну, певні хвороби духовні, а що воно буде хвороби? Це гріх.
Гріх дуже впливає на наш, на духовний, на духовний стан наш. І гріх, він заповнює нас, коли ми допускаємо це, коли ми підпускаємо це, і також впливає на наше фізичне здоров'я.
Ну, да, получається, гріх дорівнює хвороба. Тільки ну, можна назвати це в духовному стані.
Да, в духовному стані.
Гріх – це хвороба, да? Їх також, як і хвороб, досить багато, і в кожного вони свої.
І так часто буває, що коли людина відходить від Господа, що гріх так сильно вплинув на людину, і також впливає це і на фізичне. Людина починає вживати спиртне, людина шукає утіху там, людина починає вживати, ну, курити, і або ще гірше, людина починає вживати якісь заборонені препарати.
Да.
І це дуже печально, це також дуже сильно впливає як на духовне, так і на фізичне. І навіть якщо людина фізично дуже здорова, дуже сильна, і вона дивиться за фізичним, ну якщо спитати, що в тебе всередині, і спитати Словом Божим всій людині, а в неї всередині дух просто нікчемний, хворий, і йому боліше, то також це впливає і на емоційне.
Да, мені згадується приклад. Ну, колись подорожував в Дніпропетровську і бачив такий будинок, який зовнішні стіни всі є, а всередині вже нічого нема. Так, мабуть, і так, така людина, яка вроді би як має фізичне здоров'я, але духовного здоров'я нема, вона пуста всередині, і вона тільки тримається за рахунок того, що ці стіни між собою об'єднані.
Да, фізичний фасад, він чудовий, він гарний, а те, що всередині духовне, там дуже все печально. То потрібно для цього лікар. Лікар Ісус Христос. Лікар, який відновить цю людину від хвороб, від гріха. Ісус Христос може допомогти цій людині відновити і стати, щоб ця людина духовно стала здоровою. Тільки сам Ісус Христос.
Да. І хочеться підвести підсумок і таке питання. Як краще підтримувати духовне здоров'я?
Ми вже згадали, да, що молитися, читати Біблію, пост, але, знаєш, також досить таки згадалося, да, місце з Біблії, що, ну, якщо ви знаходитеся в посту, то не видавайте на це вигляду, да, зробіть радісне обличчя, намажте обличчя, ну, щоб воно світилося, щоб здавалося навіть, що у вас зараз ще кращий стан, чим був, і, да, да, і служити Богу.
Да. Звичайно, що ти духовно стаєш ближе до Господа. Да, ти сам ж відповів всі чотири складові: служити, спілкування з людьми про Господа е, і служити людям. Це, ну, ти сам все відповів. Це все чудово в тебе вийшло.
Да, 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 да. Такий підсумок. Дякую тобі за таку змістовну розмову.
Слава Господу.
А тепер я звертаюсь до тебе, шановний глядач. Підписуйся на канал церкви, пиши коментарі, в яких ти можеш написати ті теми, ті думки або те, що б ти хотів побачити, почути в нашій наступній передачі. І не забувай ставити лайк. Дякуємо за увагу.